Друзі, всім вітання! Вітаю всіх на нашому YouTube каналі. Ось і трошки подивилися ми прямий ефір, а зараз подивимось нашу прем'єру. Так що, як кажуть, всаджуйтесь позручніше, будемо дивитися чергове відео. Ми знаходимося зараз на нашій розводні. Прийшли ми після роботи. <clears throat> Провели ефір разом з вами і пішли, подивилися. Вірніше, ефір провели ми після того, як сходили, подивились. Ну, в общем, зараз ми з розводні. Ми погодуємо сьогодні рибку, але це вже буде поза кадром. А зараз у нас зовсім інша тема відео. Ми трошки щось вам розповімо, а вірніше покажемо. Що саме, зараз я покажу. Придбали ми отакі обігрівачі Xilong, це не реклама. Такого варіанта, такої серії, дивіться, XL99. І серія XL282. Це нові обігрівачі. Зараз, секунду. Це нові обігрівачі на нашій, зокрема, розводні. Тому що ми до цього користувалися теж ксилонговськими обігрівачами, але серія, я зараз вам для порівняння, зараз десь ми один витягнемо, подивимося. Якщо він у нас <clears throat> повинен десь бути тут. Зараз. Секундочку, друзі. Є ще серія така ось, теж Xilong. 50 Вт ми теж взяли обігрівач. Серія отака АТ. Зараз. АТ 700. Це теж серія така. Значить, оця серія АТ-700 є двох варіантів. <clears throat> Є різниця між ними в тому, що отута шкала температурна. Це вже коротше, модернізована, зараз покажу, якщо вдасться. Модернізована температурна шкала. Можете бачити, в попередній серії там просто фарбою нанесені цифри. От, ну, градуси. А в цій серії це вже бачите, як це вже як лиття вже йде. Коротше, вже це, коли робиться кришка, вже на ній лиття. Оце отакі тут цифри. Тобто це набагато зручніше, тому що там, де фарба, ну, буквально, ну, півроку і все. І вже цифр не видно, і так вже потрібно, <clears throat> як то кажуть, налаштував раз і назавжди. Раз налаштував і все. Більш не регулюється. Ну, не регулюється, але тільки не знаєш, що ти регулюєш. А це ми спробували відносно для нашої розводні відносно нові обігрівачі. Спробували ще такої серії, цих двох серій. Зараз я вам давайте один odложимо, будемо по одному розпаковувати. Значить, це також 50 Вт. Що на ньому є тут?
Дивіться, 50 літрів до 50 літрів, 20-40 сантиметрів. Висота акваріуму, да? Да. Показується, як можна встановлювати, як не можна. IP68. Все як положено. Тут ще якісь позначки. Ага, бачите, Fresh Marine, це що, значить, в морських акваріумах можна, да? Використовувати. Ну, не знаю, не знаю. <clears throat> Не бачив такого я. Іде в такому прикольному, ну, цупке пакування, гарне. І зараз я вам витягну і покажу сам обігрівач. Значить, у нього основне тіло йде нержавіюча колба. Одна в комплекті присоска. Одна в комплекті присоска. Бачите, отакий є такого помаранчевого чорного кольору сам обігрівач. Значить, тут також фарбою нанесені позначки. Зручна така крутілочка, ну, нормально така реагує. Тобто не туге, знаєте, таке хороше. Трубка відносно тонка, десь вона в діаметрі, ну, 20 мм діаметр десь трубки. Це обігрівач можна використовувати, як кажуть, не боячись в акваріумах з черепахами, в акваріумах з соленою водою, тому що не буде, як кажуть, роз'їдати, це нержавейка, це все то. Ну, я маю на увазі, не буде ніяких. А може й не можна. А може й можна. Хто знає, можна чи не можна використовувати в акваріумах з соленою водою, будь ласка, напишіть. Зараз розмотаємо кабель, подивимось, якої довжини, і порівняємо з попередньою серією АТ. Так, довжина кабелю метр, десь метр. Кабель м'ягенький, класний. Зараз аж цікаво подивитися серію АТ. Наскільки, ну ось ми, дивіться, взяли, да? Одночасно взяли два обігрівача і дивіться, ну, майже однаково, ну, на 5 см цей новий довший виходить. Да, на 5 см довший виходить кабель у більш сучаснішої серії. Цікаво, де ж у нього індикатор? Індикатор роботи його. Цікаво, мені самому цікаво. Ще це перший раз юзаю таку тему. А давайте ми зараз ось піднесемо до нашого з одного із джерел електропостачання.
Під'єднаємо і подивимось, да? Де воно у нас буде, як кажуть, світитись індикатор. Зараз, секундочку, друзі. Опа, так. Є, вімкнув. Ага, я вже побачив, і ви вже побачите. Зараз спалах вимкнув. Ось дивіться, де в самому тілі обігрівача є індикатор. Тобто його буде видно, ось, ага, ось сюди його видно, дивіться. Не вам не видно, мені видно. Ось сюди ось через переднє скло, це чорне видно, світиться. Доволі так прикольно, замасковано. І видно буде вночі, і не буде мозолити око, як кажуть акваріумісту. Дуже прикольно це ще той, ну, що він не боїться перегріву, як скляний обігрівач. Що, не дай Бог, якщо у вас рівень води десь понизиться різко в акваріумі, і ви ну, не побачили, то скляний може лопнути, а це нічого йому не буде. Нормально, ну, хороший обігрівач. <clears throat> Єдина претензія, як на мене, не знаю, якість присоски. Мені здається, оці отакого плана кліпси будуть цікавіший варіант. Не знаю, подивимось, будемо тестувати, подивимось. Ну, мені подобається, що він тонкий і такий, ну, дизайн такий у нього прикольний. Нагрілося, блін, дебело так. Такий класний, ну, більш як уже професійного рівня йде обігрівач. І наскільки я чув по відгуках акваріумістів багатьох, що він дуже, ну, вони якісні. Вони якісні, гарні обігрівачі, тобто як на категорію бюджетних обігрівачів досить таки прикольна якість. Переходимо до другого нашого обігрівача, це теж Фіксілонг, але в нього є деякі відмінності від цих двох моделей. Ну, тут, в принципі, те саме все. Зараз я вам покажу. Відмінності є. Ну, присоски такі, як і у АТ серії. Ну, я ж і кажу, що досить такі вони, ну, мені здається, вони найефективніші. Так, бачите, як іде він? За таким ще м'якушкою, щоб, не дай Бог, він не тіліпався в коробці і не побився. Захисний. Знімається м'якушечка, ставиться захисний Колпачок. Дві присоски. Два кронштейна з присосками. Це досить зручно. В чому різниця між тима, ну, в чому відмінність цього самого обігрівача? Дивіться. Тут немає, тут тільки є плюс і мінус. Тобто куди крутити? Сюди на мінус, сюди на плюс. Температурна шкала, дуже зручна, як в багатьох обігрівачах преміум класа, знаходиться під склом. Під склом. Вона не буде ні вигорати, ніде нічого. І типу як а-ля Атман. Дивіться, ви ось берете, оп, додаєте, і воно у вас стрілочка, ви напроти стрілки градуса, цю стрілку виставляєте самого регулятора, бачите? І отак, оп, аж до самого верху. Це досить зручно і досить прикольно. Мені дуже сподобався цей варіант. Подивимося, як він буде в роботі. Ну, я думаю, мені здається, що, ну, він з усіх трьох варіантів найдорожчий виявився. Я думаю, що це буде найприкольніший варіант стосовно роботи і довговічності. Спіраль має отаку. Тут ще є якісь, типу, якби направляючі, не знаю, ну, похоже на керамічну якусь таку тему, якесь таке кам'яне якесь таке вставка. Тут у нас що? Мінімум, бачите, дивіться. Мінімум, де можна погружати. Мінімум. Тобто не менше. Тобто так уже не можна. Тобто ось. Індикатор тут, походу. Я, в принципі, ще теж не знаю. Бо я ж їх ще ось при вас розпаковую. І ще не знайомився з ними взагалі. Як вони працюють. Ну, ми їх поставимо обов'язково десь в один з акваріумів. В одній з акваріумів, бо обігрівачі — це така тема, що завжди потрібна. Так, довжина кабеля. Зараз протестуємо. Ну, я вже і так бачу, що він найдовший від усіх. Якщо ми бачили оцього на 5 см довший був від серії АТ. От ми беремо два обігрівача. І ведемо, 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 ведемо. І ви можете. Так, зараз акуратненько положимо. О, дивіться. Ви можете бачити. На 30 см цей кабель довший за усі серії, ну, за ті, що у нас наявні серії Xilong. Це досить зручно, це досить класно, тому що то як в серіях АТ, ну, є кабеля по метру, да, вони до метра, по метру, то було попадається і до метра. Якщо у вас до розетки ну, більш-менш далеко, То уявляєте, блін, як незручно. Приходиться тоді кидати або переноска, або ще щось. А тут цієї довжини кабеля вистачить для того, щоб достати до будь-якої розетки поблизу акваріуму. Ну, давайте зараз, тільки тут треба короткочасне вімкнення, бо, не дай Бог, лопне. Вімкнув, дивіться, індикатор світиться, колба нагрівається. І додається температура, все чітко. Ну, вимикаємо, бо це скло, це не нержавейка. Бачите, тут плюс в шкалі. В шкалі плюс, що захована градусна шкала в колбі. Тут плюс в тому, що він не лопне. Якщо буде, бачите, він, дивіться, 50 Вт. Різниця. В товщині різниця є. Є. Десь міліметрів на 5 цей товщий. Ну, цей трошечки і, якщо отак, трошечки вищий, бачите, ну. Ну, в принципі, ну, офігенні обігрівачі. Офігенні. А в цього плюсу в серії АТ це класика, він довговічний. За невеликі кошти ви отримуєте нормальний девайс. Працюватиме роками. Єдине, що, я ж кажу, трошки довжину кабеля хотілося б більше. То вже в наступних серіях, зокрема в цій, це 282, це рішення вже прийшло. Бачите, Xilong, як кажуть, відносно, ну, китайська фірма, да, відносно недорога. Але вони не стоять на місці, вони працюють, вони вдосконалюються і вони роблять нормальні девайси для нашої з вами акваріумістики і по нормальних коштах, яка буде доступна кожному акваріумісту, незважаючи на фінансове положення. Ну, хто хоче займатися акваріумістикою, той зможе собі дозволити. Так що, отакі у нас сьогодні вийшли трошки якби тест порівняння, огляд, вірніше, і не розпаковка, і не тест, просто огляд продукції. Огляд продукції Xilong, один з лотів, один з товарів продукції Xilong. Я думаю, вам сподобалось. Обов'язково протискайте пальчик вверх, вподобаєчку. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Передивіться, будь ласка, наші відео. Отак, зайшли в плейлісти і передивились усі, бо ми ж мандруємо до монетизації, нам там залишилося буквально зовсім трішечки, друзі. Допоможіть нам уже нарешті таки добити, щоб уже, як кажучи, пройти весь шлях, початковий шлях ютубера, да? Щоб пройти, щоб уже ж таки ми почали, ми собі мету зробили мету, встановили мету, планку, ми її досягнемо. Так що, якось так. І ви нам, якщо хочете, допоможете, добре? Ну, а ми з вами будемо, чи вірніше без вас уже, <laughs> Зараз ми промиємо Артемію. Бачите, оце називається золото акваріуміста. Артемія. Промиємо Артемію, погодуємо мальочків, а потім десь в одному з якихось відео ми з вами зробимо огляд нашої розводні, що у нас є, що у нас нового, що у нас по планах і взагалі. Так що, друзі, я дякую, що всі ви були на нашому каналі. Залишайтеся і надалі на нашому каналі, буде цікаво. До побачення, до нових зустрічей.